Добрий день, маляточки! Хочу вам розповісти, що я чекаю важливий дзвінок. А від кого? Давайте вам розповім. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, я пухнастий, я стрибаю, я тікаю, ще я куций хвостик маю. Так, це зайчик. О, а ось і він.
Привіт, привіт!
Привіт, зайчику, привіт, маленький, що сталося?
Ось послухай, я зараз в лісі. У своїх друзів. Але тут так холодно, вушка мерзнуть, лапки мерзнуть. Що робити?
Я знаю, що робити. Ми з малятами тобі можемо допомогти. Так.
Як?
Ми зробимо для вас тепленькі рукавички. Одягнете на лапки, і вам буде тепло-тепло. Так.
О, добре, дякую, дякую.
Веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня, стрибаю я, один, два.
Ви зрозуміли, малята, нам треба швидко зробити для наших зайчат рукавички. У мене є дві заготовочки рукавичок. Я обрала жовтого кольору. Малювати буду синьою фарбою. Подивіться, одна рукавичка в мене вже розписана. Давайте розписувати іншу рукавичку. Ще в мене є синя фарба, водичка, пензлик і серветочка. Зробимо рукавички для зайчат.
Не здожене і не пережене.
Спочатку ми малюємо сніжинку. Почнемо з двох великих ліній, які перехрещуються. Великі лінії ми завершуємо цікавою кінцівочкою. Дивіться, як гарно виходить. А потім малюємо дві менші лінії, які теж перехрещуються. І лінії завершуємо кругленькими цяточками.
Маляточки, всередині у нас буде коло. Сніжинка у нас виходить цікава, гарна.
Один, два, три, веселу руханку
А далі внизу додаємо дві смужки, верхню і нижню.
Два, три, веселу руханку цю повтори.
Малята, отакі гарні рукавички у нас вийшли. Ви можете фантазувати і обирати інші кольори. Наші зайчата будуть відчувати нашу турботу і підтримку. Давайте і надалі допомагати тим, хто потребує від нас нашої допомоги. На все добре вам, любі маляточки! Буду з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі.